На телеканалі «Рось» Черкаська служба новин. Дякую, що дивитесь. Болючих питань, пов'язаних із розпаюванням землі у Смілянському районі, залишається чимало. Вже тривалий час за свої земельні частки судяться пайщики Плескачівської сільської ради. Допомогти селянам нарешті знайти вихід і припинити поневіряння по різних інстанціях взявся голова районної державної адміністрації Сергій Зайцев. За дебатами на зборах села стежила і знімальна група «Сміла ТІВІ».
На чергові збори пайщики села Плескачівка зібралися з єдиною метою, щоб остаточно визначити розмір та вартість земельних часток в адміністративних межах своєї сільської ради. Адже активісти вже тривалий час ведуть боротьбу за людське майно та земельні частки. А з появою на горизонті закону про ринок землі це питання у Плескачівці розгорнулося з більшою силою. Адже свого чесно заробленого ніхто не хоче віддавати без бою. Дану ситуацію з паями голова Смілянської райдержадміністрації Сергій Зайцев назвав дуже непростою. Адже якби селяни завжди були такими активними, то за їх спинами не поприймалися б рішення, які тепер важко змінити.
Був протокол, який оскаржено, так? Яким ви якоби відмовилися від певної частини земельної ділянки, яка у вас в сертифікаті була 2,35, так? Частка ваша. Потім провели збори. В зв'язку з тим, що це деградовані, малопродуктивні і косогори, і неудоби, вас якимсь чином примусили відмовитись від тих частини земель. І частка у вас по факту у державному акті складає 1,29, да? 1,23.
Боротьбу за своє майно та земельні частки пайщики села Плескачівка ведуть у судовому порядку. Тепер вони хочуть лише одного, щоб незаконно відібране у людей їм компенсували.
Нам сказали, що у вас будуть акти по гектару і 96 соток, отут на цих зборах, а на 30 з лишнім соток буде спільна часткова власність. Вона буде при сільській раді, буде один акт і буде вона орендуватися. Надумає хтось виходить, чи забрати, чи продати, йому ділиться 30 соток, чи скільки там воно буде продати, і та людина забере. За це ми проголосували на зборах, пройшов час, почали нам видавати державні акти, оказується, протокола того нема. Є другий протокол, який судом признано, що він є нікчемним, тому що це не є документ, це просто бумажка, на основі чого була забрата у нас із вами у всіх земля.
Судом протокол зборів, проведених у 2004 році, та рішення, прийняті на них, визнано недійсними і незаконними. Адже тоді 130 осіб вирішили долю 720 пайщиків.
Але на даний час розпаювання земель у селі Плескачівка вже провели. І більшість людей отримали державні акти на землю, де зазначені менші частки. А кожен власник земель хоче, щоб їм на законних підставах збільшили пай із 1 гектара 33 соток до 2 гектарів. Свою допомогу селянам у вирішенні цього наболілого питання пообіцяв і голова райдержадміністрації.
Питання, зразу вам кажу, непросте. Це не дадуть мені злукавити присутні люди в президії. Непросте питання. От. Але те, що ми його будемо вирішувати, тут навіть і сумнівів немає. І до логічного завершення ми його доведемо. Будемо робити це в найстисліший термін. Я особисто буду контролювати хід дій по цьому процесу. От. І там, де необхідно, я буду особисто втручатися і впливати на ситуацію. Тому що я повторюю ще раз, мене цікавить доля підприємств і підприємців в другому плані. В першому плані в мене доля кожного з вас.
У ході зборів точились палкі дебати, але все ж таки вдалося напрацювати варіанти. Свої поради селянам дав присутній на зборах генеральний директор холдингу «Агрозлатодар» Володимир Лук'янець, одне з підприємств якого працює у Плескачівці. Якщо піти в судовому порядку, вирішення питання затягнеться знову на роки. Реальних шляхів виходу із ситуації з користю для селян було запропоновано декілька. Тепер цю інформацію потрібно довести до кожного пайщика, що має земельні частки в адмінмежах Плескачівської сільської ради, та провести консультації з фахівцями. І вже незабаром людям потрібно зібратися у повному складі для прийняття остаточного рішення.
Відомий Смілянський електромеханічний завод відзначив ювілей. Пишні святкування пройшли на території заводу за участі працівників і гостей. Хто завітав привітати колектив зі святом, бачили журналісти Сміла ТВ.
За свої 135 років існування головні майстерні з ремонту вагонів та паровозів, які збудував ще граф Бобринський у Смілі, перетворилися на масштабне виробництво. Сьогодні це публічне акціонерне товариство науково-виробниче підприємство «Смілянський електромеханічний завод». До святкування вагомого ювілею організація підготувалася суттєво, запросивши своїх партнерів, представників міської і обласної влади, а також ветеранів праці та нинішніх робітників. Поздоровлення своїм колегам та підлеглим першими висловили очільники підприємства, серед яких і голова наглядової ради. У своїй промові він наголосив, що основною цінністю заводу є саме його люди.
Надо сказать, что наше предприятие – это одно из немногих предприятий на пространстве и бывшего Советского Союза, и на Украине точно, которое 135 лет подтверждает, что это объект, это предприятие, вокруг которого соединяются очень талантливые и умелые люди. Только благодаря этому, а не наличию финансовых или отсутствию финансовых ресурсов, завод сегодня не просто живет, а развивается, наращивает свои возможности, наращивает выпуск новой продукции.
Позитивні зміни у роботі підприємства відзначив і голова правління СЕМЗу Дмитро Коцеруба.
Последние Допустим, 5 лет произошли достаточно большие перемены в заводе. То есть до этого завод был только ремонтным, там, до 2006 года, к примеру. Потом завод начал выпускать новую продукцию, новые электрические машины. И сейчас мы в этом направлении с вами очень хорошо развились, вы знаете. И на следующий год планируем очень большое увеличение, большой выпуск новых машин.
Не змогли оминути своєю увагою подію і представники обласної влади, тому до присутніх із вітальним словом звернувся заступник голови обласної ради Василь Касян.
Є чим гордитися вашому колективу, є хороші намітки співпраці з іншими державами, є хороші намітки поновлення парку, який випускаєте ви сьогодні в своїй галузі. Тому я щиро з серця вітаю вас із цим святом 135 років. Я вам скажу, коли я познайомився з історією вашого підприємства, є чим гордитися. І тим, що працювали в роки після 17-го року, і ті, що працювали після Великої Вітчизняної війни, і ті, що нагороди є державні Радянського Союзу, а це два ордени, і те, що ви були в числі флагманів по своїй галузі в Радянському Союзі, ще раз підтверджує, що тут є збалансований колектив.
На підтвердження своїх слів гість вручив найкращим працівникам заводу грамоти та премії обласної ради.
Ви ціните, поважаєте і запросили на сьогодні заходи. Це ще раз доказує.
Багато робітників отримали також подяки із рук міського голови Вадима Решетняка, який долучився до загального святкування та щиросердно привітав присутніх із ювілеєм підприємства.
Я пишаюсь тим, що в Смілі це підприємство все-таки розширює свої можливості. Розширює ваші керівники, вашу продукцію реалізовують не тільки на теренах України, але й на Росію. Це дійсно велика у вас дата 135 років. 135 років – це фактично, як у нас залізниця в Смілі з'явилася, так і ваше підприємство. Побажаємо, щоб ваше підприємство розвивалося, розвитку ще не тільки на 135 років, ще надовго-надовго.
Отримав пам'ятні відзнаки і голова правління заводу. Мер вручив йому подарункове видання про Смілу, а представники Одеської залізниці, одного із найбільших споживачів продукції підприємства, презентували діючу модель локомотива із побажаннями бути завжди попереду. Після того, як усі вітальні слова були сказані та нагороди вручені, присутні отримали ще один приємний подарунок. Розважив глядачів та гостей свята народний хор «Дивоцвіт». Його музичні вітання були адресовані усім тим, хто працював чи досі працює на заводі, хто своєю працею пише сторінки його величної історії. Саме до дня 135-річчя підприємства була відкрита і дошка пошани, на якій відзначені найбільш ініціативні спеціалісти, хоча кожен із робітників, без сумніву, робить свій щоденний неоцінений вклад у розбудову галузі.
Днями у Смілі відбувся всеукраїнський турнір зі змішаних боїв. Свої сили на ринзі показували клуби із Черкас та Києва. За видовищними боями разом із смілянами та гостями міста спостерігала Анна Гріненко.
Змішані бої міксфайт давно й активно розвивається у Черкасах. Для Сміли це новий вид спорту, секція з якої лише нещодавно відкрилася у Смілі. То, щоб залучити якомога більше молоді до занять, Федерація бойового самбо України в Черкаській області саме сюди привезла всеукраїнський турнір зі змішаних боїв.
Буде відкриватися новий клуб в місті Сміла з бойового самбо та змішаних єдиноборств. От для популяризації спорту та саме цього клубу, для реклами цього клубу, так би мовити, так, ми проводимо цей турнір. От, тренер Анатолій, чемпіон, вибачаюсь, призер чемпіонату Європи по панкратіону та призер Кубка України з бойового самбо. Буде проводити тренування район Богдана.
Вперше у Смілі пройшов турнір такого рівня, який повинен був визначити не лише сильніших бійців, а й кращі школи України. На змаганнях честь Черкас відстоювали спортсмени клубу «Грізлі». Київські гості представляли клуб «Імперія». Всі вони виходили на татамі лише з бажанням перемогти суперника в іншому кутку рингу. Тож поєдинки виявилися видовищними та напруженими. Традиційно бої починалися із виступів спортсменів легшої вагової категорії. Незважаючи на шалену підтримку залу, у перших трьох поєдинках черкаські бійці один за одним отримали поразку. Такий хід подій, мабуть, обурив і самих спортсменів, і їхніх вболівальників, бо у наступних боях важковаговики нашого краю нарешті показали всю красу міксфайту. У абсолютній вазі черкаські бійці отримали цілковиту перевагу над суперниками та здобули перемоги вже в перших раундах. Не останню роль у зміні настрою «Грізлі» відіграли їхні вболівальники, адже подивитися на стиль бойове самбо прийшли і сміляни, і давні шанувальники цього виду спорту, що приїхали із обласного центру. Підтримали бійців та розважили глядачів і виступи драйвових танцювальних колективів, що після кожного поєдинку яскравим шоу заповнювали всю сцену. Самі ж юнаки, незважаючи на те, що це досить травматичний спорт, не уявляють свого життя без такого адреналіну та із задоволенням долучають до занять новачків. Вони також на високому рівні оцінили організацію змагань.
Боевые искусства смешанные. Приходите, ребята, потому что это, во-первых, закаляет духом, всегда ты сможешь постоять за себя на улице. И вообще спорт – это очень полезно.
Погоджується із учасниками і рефері турніру, який увесь час також провів у ринзі разом із бійцями. Тож глядачі в залі отримали величезне задоволення від побаченого, зарядившись потужною енергією самих спортсменів. А бійці так і не змогли визначити кращого у командному заліку, завершивши поєдинки нічиєю 3-3.
Дякуємо колегам зі Сміла ТВ. Наступний випуск ЧСН дивіться о 19-й. Тоді й побачимось.